Думаю, друзі, ви не один раз бачили, що в інтернеті продаються отакі ось приспособи, лінивці, на, які одягаються на кожух болгарки е, для затачування сверл. Е, В общем-то, мій кум заморочився, зробив такого лінивця. Е, Ось я його затестив, і я вам скажу так: це шляпа повна. Не купляйте, це зовсім е, неякісний девайс. Е, Заточка на них производиться дуже погано. Люфти дуже великі, навіть коли підібрано е, відповідний діаметр сверла до посадочної зони. Е, м, Заточка отвратительна. Скажу вам так, я заточник не дуже сильний, я слабий заточник сверл. Я, блін, з закритими глазами на наждаку краще заточу, ніж за допомогою оцього девайса. Пробував я різні диски, пробував е, різні оберти, результат ніякий. Так що не купуйте. Абсолютно мені не понравилася ця, ця штука.